Шість десятків художників з України і зарубіжжя надіслали свої твори для участі у виставці «Вільні квіти» у Чернівцях. Саме Чернівці – заключне місто, у якому експозиція вільних квітів завершує дві тисячі двадцять п'ятий рік. Авторкою, натхненницею та ініціаторкою проекту є художниця з Коломиї Наталя Вовчук.
Цей проект покликаний дякувати нашим героям і героїням. Після кожної виставки в містах України встановлюється пам'ятний знак «Червона калина», звичайно, там, де нам дають дозвіл, або висаджуються квіти, або покладання квітів, тобто, що дозволить нам місцева влада, те ми і робимо. Є вже два встановлених знаки від цього проекту, це в Чернівцях перший і другий у місті Хуст.
Це непересічна така цікава подія, яка так же само народилася несподівано, як і в житті це трапляється. Все хороше, все прекрасно, воно народжується зненацька. І так навесні цього року разом з вільними квітами Наталії Вовчук народився цілий мистецький проєкт. Проєкт «Подорож», подорож у прекрасне, подорож у символічне майбутнє наше, подорож у мрію, у завтрашній день. І Я дуже вдячний, що саме Наталія Вовчук виступила координатором і автором цього проєкту, який підтримали багато митців чернівців і дали йому крила. І цей проєкт полетів по містах України, в Хуст, в Виноградів, в Ужгород. І знов вертається в Чернівці, тому що звідси він отримав ці самі крила. І даною виставкою «Квіти двадцять двадцять п'ять» ми завершуємо сезон. Квіти відпочивають, але навесні знов ми їх окриляємо, і вони полетять далеко-далеко по містах України і зарубіжжя, символізуючи нашу силу, нашу пам'ять про захисників і захисниць України, нашу віру у завтрашнє майбутнє, нашу незламність і наше світле, світле майбутнє. Дякую всім учасникам цього проєкту.
Виставки проекту «Вільні квіти» вже відбулись у Виноградові, Хусті, Ужгороді. І географія учасників надзвичайно розлога. Кожен художник представив своє бачення концепції.
Ідея інсталяції виникла з того, що в мене є знайомі військові, які не військові, які на фронті, і люди, які в тилу ремонтують дрони. В них дуже багато залишків отаких от російського заліза. І треба було якось його е, використовувати, щоб воно не валялося. І виникла така ідея зробити інсталяцію. Інсталяцію, яка покаже, що цей кусок заліза можна зупинити. Чому саме мальви? Тому що мальви ніжні, але непохитні. Вони нагадують нам про дім, нагадують нам про наше коріння. Вони захищають ті залишки світлого неба своїми стрункими стебельцями.
Немає на світі не чудес. Усе чудо. А коли я побачив картину е- Кульбаби, десь неповний рік тому, на виставці під цією ж назвою, і коли там, а я ж думаю, а я ж ходжу по них кожного дня, і яке це мистецтво сліпоти не бачити цього, цієї краси. А там була намальована така живі кульбаби, а потім простір, і на небесному фоні е, такі, ну, павутинки з них вже. Це ж плин життя. І тому це, це спостереження, споглядання, воно допомагає відбутися людині, зрештою, так само, як і будь-якій, і в тому числі і мені.
«Вільні квіти» – це, звичайно, не стільки і не лише про квіти, як рослини, створені найкращим художником природою. Глибинний зміст і розкриття теми проекту спонукають все більше митців до участі, з'являються нові й нові помічники.
Ця виставка для мене про дії. Адже ми український народ, які, яким притаманно діяти. І саме в Чернівцях зародилась ідея, ця виставка мандрує по Західній Україні, і зараз вона в Чернівцях. І оскільки самі твори можуть сьогодні розповісти за наші слова, за наші відчуття, так їх можна сьогодні відчути. І це для мене про глибину почуттів і відчуття. І оскільки ми сьогодні говоримо про вдячність нашим захисникам через наші твори, ми не можемо, не завжди можемо сказати словесно, а твори можуть розказати щось більше. І ця виставка – це глибока вдячність нашим героям полеглим і нашим захисникам, які досі боронять і тримають це небо, оскільки ми можемо сьогодні брати до рук фарби і знайомити інших з нашою природою. І з природою це <laughs> не про, не про процеси, а це про нашу внутрішню ідентичність. Адже вільні квіти для мене що? Перше, це наша команда, це люди, це суспільство, яке взялося з перших днів, і тому ми змогли презентувати не твори, ми змогли презентувати те, що дуже дорого нам сьогодні – це свобода. Вільні квіти. Свобода – це наша ідентичність, ідентичність наша українська, кожного з нас. Квіти, вони проростають всюди. Вони проростають крізь каміння, як ми, як українці. Квіти – це про життя, вони живі. Сьогодні вони зображені так, що можуть сказати мовою життя. Отже, сьогодні це для мене мова життя.
Мені дуже приємно бути на відкритті цієї виставки. Це вже четверта виставка «Вільні квіти» в рамках цього проєкту. І мені дуже приємно, що автор ідеї проєкту, пані Наталія Вовчук, запросила нас на відкриття пам'ятного знаку полеглим героям біля кладовища Чернівецького. Зараз такі знаки встановлюються і в інших містах України. І ми вдячні, що нам дали можливість долучитися до вшанування пам'яті героїв. І ми зараз передивилися ці картини, дуже цікаві роботи і пані Наталі, і її колег, і ми дуже раді, що маємо можливість якось залучитися. Ще хочу долучитися до цієї теми.
Кошти, зібрані під час реалізації проекту «Вільні квіти», залучаються для благодійних справ, для вшанування пам'яті загиблих українських воїнів, для допомоги Збройним силам України.
Виставка дуже нарощує багато, розширяє географію України і нарощує багато митців і з цілої України, і закордоння.
На цій виставці вже представлено е, митців з Чернівців, Ужгорода, Виноградова, Коломиї, Києва, Кушниці, Підвиноградів, Івано-Франківськ, Львів, Тернопіль, Хуст, Краматорськ, Одеса, Кривий Ріг, Аргентина, Лондон і Мюнхен. На цій виставці понад сто п'ятдесят творів.
Ту роботу, яку я придбав, це були соняхи. Вони зачепили тим, що вони виглядають об'ємно. Не просто малюнок, а як, ну, в просторі об'ємний простір, як будто вони живі. Тому і придбав ту роботу для своєї колекції.
Наступні виставки вільних квітів у дві тисячі двадцять шостому новому році заплановані на Прикарпатті, у Яремчі та Івано-Франківську. Є сподівання, що долучаться й інші населені пункти.
Будь-яка мистецька подія в час війни – це не тільки символічно, це про великий зміст, це про нашу ідентичність, це про збереження життя і надихання на життя. Саме такою є сьогоднішня виставка.
Дякую всім, хто допомагає, меценатам, просто людям, які підтримують проект, місцевим владам, які також звертають увагу і розширяють це коло подяки для наших героїв. Для мене це дуже болюча тема, так як я втратила на війні чоловіка. І тема подяки, подяки іменно квітами, тому що квітами ми живемо і квітами ми е, дякуємо. Ми, коли йдемо на могилку, беремо квіти, і коли на якісь урочисті події, тому виникла в мене така ідея. Хочу просити людей, щоб долучалися, долучалися ну, картинами, долучалися якимись е, донатами.
для цього проєкту, а ми будемо виконувати всі їхні побажання. Тут представлені п'ять моїх робіт, які для мене дуже знакові. Робота «Найдорожча квітка», де змальована світлина, яку вислав мій чоловік, в пальцях жовту квіточку, жовтець вона називається. Тому якось хотілося передати, що навіть маленька, малюсенька жовта квіточка дуже є важлива іноді для людини. Також букет, який народився у мене на пленері, який організовує Йосип Блецька. Я була там з Марійкою Безкоровайною, і вона мені показала фотографію, де вона сама з Краматорська, але змінила місце проживання за рахунок, ну, через війну і проживає в Тернополі. Вона мені показала, як в своєму житлі вона постелила скатертину з котиками, бо вона їх дуже любить. І мені так народився такий букет всупереч з польовими квітами, які вона назбирала. Маки – це наші герої, яким завжди хочеться їх кожного пам'ятати, дякувати героям України кошечок і соняхи, які дарують нам сонце, так як наші герої, вони нас оберігають і дарують нам цей час бути тут і мати можливість творити і робити такі виставки і проекти.
Окремі слова подяки художникам, які монтували виставкову експозицію. Вони – Йосип Захандревич, Святослав Вірста і Костянтин Кравчук – заслуговують найвищої похвали. І, звичайно, натхненниця і виконавиця Наталя Вовчук. Наталя Вовчук об'єднала навколо себе десятки людей, які перейнялись, щоб задум був втілений гідно. Їй вдається організовувати відкриття виставок і встановлення пам'ятних знаків із залученням представників влади, громадських організацій і нових учасників проекту «Вільні квіти». Квітами вшановуємо пам'ять, квітами виказуємо любов. Квіти живуть на полотнах художників як незламні символи волі, бо можуть проростати всюди.